Зцілення через гімнастику. ХАБ-ХАРТІЯ та громадська організація "Нові крила" провели майстер-класи з ботмерівської гімнастики. Метод гармонійного психофізичного розвитку опанували студенти, викладачі та ветерани війни. Під час заняття цей вид спорту працює не лише з фізичним тілом, а ще впливає на емоційний стан людини. Заняття проводив фахівець міжнародного рівня, інструктор зі Швеції Юрій Луковенко.
Це, перш за все, використання власного тіла, тяжесті, ваги тіла. Це виконання вправ, пов'язаних з збереженням, втратою і відновленням рівноваги. Дуже важко не рухатись, коли кажеш про гімнастику, бо це рух, але рух спрямований на утримання рівноваги, так? Бо ми утримуємо рівновагу, коли рухаємося.
Друга частина майстер-класу відбулася в громадській організації "Нові крила". Методику ботмерівської гімнастики випробували ветерани. Організатори кажуть, впровадження такого виду спорту в Україні є дуже важливим для фізичної реабілітації військових та ветеранів.
Елементи цієї гімнастики повинні застосовуватись і можуть ефективно застосовуватись в комплексі реабілітаційних заходів. А оскільки реабілітація, на жаль, дуже актуальне питання і буде актуальним ще багато десятиліть, поки ми живі, доти нас треба якби адаптувати і допомагати нам.
Особливість методики полягає у зосередженні на взаємодії людини з простором та гравітацією. Вона поєднує плавні рухи з правильним диханням, розвиваючи координацію, баланс і тілесну усвідомленість. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.